Юлі було 25 і їй дуже хотілося заміж. Але якось не складалося з особистим життям. Хоча чоловікам вона подобалася, починаючи від зовсім юних і закінчуючи дорослими чоловіками, які годяться їй, якщо не в дідусі, то в батьки точно. Але Юля все чекала того самого, при погляді на якого серце стиснеться і метелики в грудях залітають. А тут найкраща подруга Ліля виходить заміж. Несподівано так. Всього місяць тому розлучилася з нареченим, дізнавшись про його зраду, і ось вже новий роман, та ще й до ЗАГСу справа дійшла. Юля рішуче не хотіла бути свідком на весіллі Лілі. Є така прикмета, що не можна більше двох разів бути свідком, пояснювала свою відмову Юля. Інакше сама заміж не вийдеш, а ти ж знаєш, що я й у Таньки була, і у Віки. А Ліля тільки очі закатувала. Маячня якась. Ти що, серйозно в це віриш? Вірю, не вірю, але ризикувати не буду. Добре, доведеться Катю просити. Вона, звичайно, тільки рада буде, але ж всі фотки мені зіпсує своїм потрійним підборіддям. Та й зростом вона вища Андрійового свідка. Він же ж в обморок впаде, коли її побачить. Може, ти все-таки передумаєш? Ні, Лілю, я з радістю піду на твоє весілля, але не в якості свідка, твердо відповіла Юля. Подруго, виручай, вигукнула Ліля, коли Юля дістала з сумочки мобільник і відповіла на дзвінок. Що трапилося? Катя руку зламала, на роликах вирішила покататися. Ні, ну ти тільки уяви цю тушу на роликах. І чого їй це в голову збрело? Ну і накаталась в результаті. Лежить у лікарні складний перелом руки. А післязавтра весілля, крім тебе, нікому бути свідком, виручай. Ну, але ти знаєш, що я не можу, почала відмовлятися Юля. Я ж тобі... Ліля її перебила. Та облиш ти ці забобони. Мій дядько Вася, пам'ятаєш його? 5 разів свідком на весіллях був і сам же втретє одружений. Так при чому тут дядько Вася? Він чоловік, на нього прикмета, може, і не поширюється. Юль, ну ти ж розумна, школу з медаллю закінчила, університет з червоним дипломом. А віриш в такі дурниці? Ну, не знаю, Ліль, спробувала заперечити Юля. Я якось зовсім не настроєна. Юля, ну я ж зараз розплачуся від відчаю, не вгамовувалася Ліля. Адже більше нікого просити, ти ж знаєш. Ані чоловік не дозволить, Галя вагітна, якби в ЗАГСі народжувати не почала. Ну кого ще? Ну добре, не встоявши під Ліліним напором, погодилася Юля. Може, і правда, я занадто забобонна. Ну, а я про що? Дякую, моя дорога, бувай, бувай, подзвоню тобі завтра.
До подруги на весілля Юля йшла без особливого настрою. Вона з усіх сил намагалася переконати себе, що дурна прикмета ніяк не вплине на її особисте життя і вона обов'язково зустріне свою долю, але на душі було неспокійно. Нехороша думка про те, що, виступивши в ролі свідка на весіллі Лілі, вона поставить хрест на своєму заміжжі, не давала спокою. Після ЗАГСу молоді та свідки каталися на машині по місту, фотографуючись на тлі місцевих визначних пам'яток. Ліля сяяла і весь час висіла на новоспеченому чоловіку, а Юлі доводилося задовольнятися компанією Євгенія, свідка з боку нареченого. Мовчазний хлопець мляво підтримував розмову, і дівчина дивувалася про себе, як у такого товариського і веселого Андрія міг бути такий неговіркий друг. Мабуть, протилежності притягуються. Нарешті вони приїхали в ресторан, де вже зібралися усі гості. Весілля було в самому розпалі, коли Юля вирішила вийти на вулицю, вдихнути свіжого повітря. В залі було душнувато. Спускаючись сходами, вона спіткнулася і могла впасти, якби в цей момент її не підхопили чиїсь сильні руки. Піднявши очі, дівчина побачила красивого молодого чоловіка. «Дякую», – пробурмотіла Юля і відчула, що в грудях щось сильно тьохнуло. «Це вам дякую. Не часто до мене в руки попадають і падають такі красуні», – весело відгукнувся незнайомець і тут же додав. «Максим». <laughs> Юля. Через 2 місяці Лілія була свідком на весіллі Юлі і Максима. Тож не вірте у забобони.